Друзі, вітаю! Продовжуємо нашу тему самопошкоджуюча поведінка у дітей, підлітків і молоді. Зазвичай батьки шокуються, коли дізнаються, що їх дитина вдавалась до селфхарму. Можуть дуже по-різному проявляти свої емоції. Не завжди це відбувається в підтримуючій і люблячій манері. Звичайно, це ж не сприяє покращенню відносин між батьками і дітьми. Так само друзі або інші близькі люди, які дізнались про таку поведінку, можуть допускатися помилок. По можливості, будь ласка, утримайтесь від наступних реакцій і фраз. Перше. Не застосовуйте покарання. Позбавлення гаджетів чи інших значимих матеріальних речей, ображання, коли батьки ігнорують і демонстративно припиняють будь-яке спілкування з дитиною, таким чином караючи її. Обмеження пересування, коли не дозволяється дитині виходити зі своєї кімнати або виходити на вулицю. Обмеження спілкування з друзями тощо. Фізичне покарання тим паче не мають застосовуватися. Це дуже-дуже шкідлива практика бити дітей, давати їм стусанів, ляпасів, підзатильників тощо. Будь-який фізичний вплив від дорослих на дитину, який викликає біль або такий виражений фізичний дискомфорт, це все в сучасному світі недопустимі речі, вони абсолютно точно шкодять. Друге. Не вдавайтесь до коментарів, які покликані викликати почуття сорому або провини. Ну, наприклад, як тобі не соромно це робити? Або я думала, ти не такий. Ти хоча б подумав про батьків, ми для тебе все робимо, а ти який невдячний. Іди, покажи матері або батьку, що ти наробив. Іди, іди, покажи. Не застосовуйте ці фрази. Це поглибить кризу в ваших стосунках і додасть додаткових переживань дитині, додаткового стресу, який, знову ж таки, дитина буде вирішувати через селфхарм. Третє. Уникайте, будь ласка, знецінювання. Звичайно ж, з вашого досвіду дорослої, зрілої людини, проблеми підлітка можуть здатися такими дріб'язковими і не вартими переживань взагалі. Можливо, вам захочеться щось сказати таке по типу «Та хіба це проблеми? Та що ти там собі придумав? Ну, он дивись, руки, ноги цілі, ти в теплі, що тобі ще треба? Не накручуй себе». Краще стриматися і не знецінювати почуття дитини чи ті події і ситуації, які їх викликають. Бо насправді вони переживаються дуже і дуже болісно. І кожна людина заслуговує на те, щоб отримати підтримку і отримати визнання своїх почуттів.
Четверте. Не критикуйте і не використовуйте таврування, тобто ярлик, образливі слова. Наприклад, що ти робиш? Ти що, дурний? Ти що, збожеволів? Ох, ідіот, от ти псих. Ти взагалі думаєш, що ти робиш? Оці фрази, вони червоні, їх не можна застосовувати. Такими фразами батьки виміщають свою гнів, розгубленість, страх, нерозуміння, злість, можливо. Але давайте уявімо, що ці слова кажуть особисто вам в ті моменти, коли у вас своя криза, в моменти вашої скрути, в моменти, коли найбільше потрібна підтримка. Чи допоможуть вам такі фрази? Ну, я думаю, що навряд чи. П'яте. Будь ласка, будьте дуже обережні з контролем. Безумовно, треба забрати всі предмети, за допомогою яких наноситься шкода, і бути дуже пильним до дитини. Разом з тим, надмірний контроль, такий постійний, нав'язливий, удушливий, він може створити додатковий психологічний тиск, і це погіршить ситуацію, це зовсім недобре. Шосте. Тролінг, насмішки, висміювання, якісь їдкі коментарі – це все точно погіршить ситуацію. Не використовуйте це. На протилежному боці є, навпаки, уникання батьками цієї теми, якби закривання очей. Ну, по типу, сам розбереться. Залишення дитини без уваги, без підтримки. Така байдужість може бути по різним факторам, вона продиктована різними моментами. Ми про це обов'язково поговоримо в інших відео. Звичайно, це теж нашкодить ситуації. Отже, ми поговорили про те, чого не варто робити в ситуаціях, коли ваша близька людина здійснює самопошкоджуючу поведінку. В наступному відео ми поговоримо про те, що можна зробити, що буде бажаним. Дякую за увагу, друзі! Переходьте до наступного відео. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі або запитання. Дякую!